Привіт, привіт! Дуже рада вас вітати на каналі «Цікава англійська». Сьогодні ми з вами візьмемося за одну з най-найкорисніших тем в англійській, яка, от побачите, дозволить вам говорити про те, що відбувається, ну, просто зараз, от у цю саму хвилину. Ну що, готові? Давайте почнемо з маленького експерименту. Просто подумайте на секунду. Що ви робите от просто зараз? Можливо, ви зручно сидите в кріслі. Або, може, слухаєте мене, гуляючи парком. А може, навіть п'єте якийсь смачний чай. От усі ці дії, вони відбуваються саме в той момент, коли ми з вами розмовляємо.
І от щоб описати саме такі дії, в англійській мові є спеціальний час – Present Continuous. І тут є один ключовий момент, який треба одразу зрозуміти. Дивіться, коли ми кажемо «я їм», маючи на увазі «я їм» взагалі як звичку, це present simple. А от коли ми хочемо сказати «я їм зараз, у цю секунду», оце і є наш сьогоднішній герой Present Continuous.
Так, добре. А як же нам будувати такі речення? Як розповісти, що відбувається просто зараз? Насправді тут все до геніального просто. Існує така собі чарівна формула, яку я люблю називати формулою успіху.
Ось вона, дивіться. Все, що нам потрібно, це взяти одного з трьох помічників am, is або are, додати до нього дієслово і до цього дієслова причепити таке магічне закінчення ing. Звучить легко, правда ж? А давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Тут головне правильно підібрати помічника. Все залежить від того, хто виконує дію. Коли говоримо про себе, тобто я, ми завжди використовуємо am. Наприклад, I am working, що означає «я працюю». Коли мова про нього, нею або щось неживе, беремо is. He is reading – він читає. А для множини, тобто ми, ви або вони, наш помічник – це are. They are running – вони біжать. Гаразд. А як сказати, що ми чогось не робимо? О, це ще простіше. Просто додаємо маленьке слово not після наших помічників. От дивіться, було позитивне речення. She is eating. Вона їсть. Щоб зробити його заперечним, кажемо She is not eating. Але знаєте, у розмові носії мови майже завжди скорочують, і виходить She isn't eating. Вона не їсть. Точно так само are not перетворюється на aren't. Це й звучить набагато природніше.
Супер! З формулою розібралися. А тепер, мабуть, найцікавіше – коли ж нам ці знання знадобляться у реальному житті? Давайте подивимось на най-найпоширеніші ситуації.
Загалом є чотири основні ситуації, де Present Continuous – це просто наш найкращий друг. По-перше, це звичайно дії, що відбуваються просто зараз. По-друге, це тимчасові ситуації. По-третє, це опис погоди. І по-четверте, коли ми описуємо, у що хтось одягнений. Зараз кожна з них розберемо детальніше.
Ось вам класичний приклад. Уявіть, ви намагаєтеся зосередитися, а хтось поруч галасує. Ви можете сказати «Please be quiet, I'm working». Це дослівно перекладається як «Будь ласка, тихіше, я працюю». Тобто я працюю просто зараз, у цю секунду.
А от приклад тимчасової ситуації. Наприклад, ви поїхали у відпустку і кажете «We're staying at a hotel this week». Тобто цього тижня ми живемо в готелі. Це не постійно, це тимчасово, але ця дія триває протягом якогось періоду в теперішньому.
Щоб описати погоду за вікном, ми теж використовуємо наш Present Continuous. От ви дивитеся у вікно і здивовано кажете «It's snowing outside». На дворі йде сніг. Тобто це відбувається просто зараз. І, нарешті, опис одягу. Уявіть, ви бачите на вулиці знайому людину і кажете другові «Look, there's Sarah. She's wearing a brown coat». Це означає «Дивись, он Сара, на ній коричневе пальто». Ми описуємо те, у що вона одягнена саме в цей момент. Так, ну ми вже майже профі. Залишився один маленький, але дуже важливий нюанс – як правильно додавати оце закінчення ing. Це не нудна граматика, це скоріше маленькі хитрощі, які допоможуть вам писати завжди без помилок.
Дивіться, є чотири простих правила. Перше. До переважної більшості дієслів ми просто додаємо ing. Було work, стало working. Друге правило. Якщо дієслово закінчується на літеру «е», як от come, ми цю «е» викидаємо і тоді додаємо ing. Виходить coming. Третє. Якщо у нас коротке дієслово, що закінчується на голосну та приголосну, наприклад, run, ми подвоюємо останню приголосну і виходить running. І останнє. Якщо дієслово закінчується на IE, як от lie, ми міняємо IE на Y і додаємо ing – lying.
А тепер увага! Професійна порада. Є одна дуже-дуже поширена помилка серед початківців. Якщо ви її запам'ятаєте, ваша англійська одразу звучатиме набагато грамотніше. Мова йде про так звані дієслова стану. Простими словами, це слова, які описують не активну дію, а, ну, власне, стан, почуття або думки. Наприклад, know – знати, love – любити, believe – вірити. Це ж не те, що ми робимо, правда? Це те, що ми відчуваємо або знаємо.
І от з такими дієсловами ми ніколи не використовуємо Present Continuous, тому сказати "I am knowing English" – це груба помилка. Правильний варіант тут завжди один, і він у Present Simple. I know English. Я знаю англійську. Будь ласка, запам'ятайте це.
Так, теорії, я думаю, було достатньо. А тепер найцікавіше – практика. Давайте швиденько перевіримо, як ви все засвоїли. Готові? Поїхали!
Перше запитання в нас на правопис. Як ми правильно напишемо дієслово run із закінченням ing? Даю вам секунду подумати. Згадали правило про подвоєння? Абсолютно вірно. Running з двома літерами N.
Добре, йдемо далі. Спробуйте доповнити речення, використавши дієслово work. Речення таке. Please be quiet. I... Що тут має бути? Згадуємо нашу формулу. Для I потрібен помічник am і дієслово з ing. І виходить I'm working. Молодці.
І останнє завдання на сьогодні. Як нам перетворити це речення на заперечне? She is watching TV. Що ми маємо додати після is, щоб сказати «ні»? Правильно, частинку not. І в скороченому природному варіанті вийде She isn't watching TV. Вона не дивиться телевізор. Чудова робота! Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ось три найголовніші речі, які треба винести з сьогоднішнього заняття про Present Continuous. По-перше, це формула am, is, are плюс дієслово із закінченням ing. По-друге, це основні ситуації, коли ми його використовуємо, дії, що відбуваються зараз, тимчасові стани та описи. І по-третє, найголовніше правило табу – ніколи не використовувати цей час із дієсловами стану, як от know або love.
А тепер я хочу повернутися до того самого питання, з якого ми і починали. Що ви робите прямо зараз? Спробуйте написати про це в коментарях, використовуючи нашу сьогоднішню тему. Наприклад, I'm listening to your explanation and learning English. Це буде просто чудова практика для вас.
Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Я щиро сподіваюся, що тепер ви зможете легко і впевнено розповідати, що відбувається навколо вас. Якщо вам сподобався цей розбір, будь ласка, підписуйтесь на канал «Цікава англійська», ставте лайк і до нових зустрічей. Бувайте!